Що найбільше пригнічує в Збройних силах України, це те, що ніхто не каже правди. Ну, командири ніколи нічого вам такого не скажуть. Ну, наприклад, я з 23-го року і жодного разу я не чув правди. Жодного. Тобто на відправку, на дислокації і так далі. Може, в цьому є якийсь сенс, але як відрізнити, коли брешуть? Коли дуже все гарно. Тобто, коли кажуть, що ми веземо вас там на другу лінію, але знаєте, якщо на Донбас, то друга лінія від першої метрів 200, ну, може 300, якщо пощастить. Якщо кажуть, що їдеш там у зв'язок, то це теж треба розуміти, що, ну, кілометрів максимум 10 від лінії зіткнення. Тобто, коли дуже гарно все розповідають, значить, там якась фігня по-любому. Тож вуха дуже сильно не розвішуйте, коли все гладко і файно, то там все.